Я Оля, і я з Херсону. І знаходячись на іншому кінці нашої країни, я гостро розумію це відчуття, коли дуже хочеться додому, але не можна. Спочатку не можна через окупацію, а потім просто через те, що дому вже немає. І тому зараз я хочу розділити біль всіх херсонців, і тих, хто далеко зараз від рідного міста, і тих, хто залишаються там, хто веде культурне соціальне життя, тим самим підтримуючи наше рідне місто. Я хочу привітати всіх і кожного з Різдвом Христовим та Новим роком і побажати вам того, чого ми хочемо всією країною – миру, спокою, злагоди. Я хочу побажати вам не дивитися зі страхом в майбутнє, нарешті мати можливість будувати плани, пройтися вулицями рідного міста і милуватися їх красою. І я хочу побажати всім нам повернутися до себе додому, відбудувати його і жити в ньому щасливо. Тримаймося, бо ми сильні, і нехай Бог нам помагає.